Так, друзі, всім бобра. І от хочеться показати стан сімей перед зимівлею і трошки прокоментувати. Цієї сім'ї відводок не робився. Ну, от стільки бджіл, ну це їх трохи вже збудоражив. Там десь було близько шести вулочок. Ось ця сім'я. Тут я ставив матку, її не прийняли, це вивели свищову. І от така ситуація. Так, ну тут близько десь раз, два, три, чотири. Може, на чотирьох в зиму піде. І я сюди з, ну, добавлю з нуклеуса рамку бджоли. Так, оце теж на вибраковку сім'я. Так, кришку ще знімемо. Подивимося. Одною рукою незручно. Це трошки така. Раз, два, чотири, п'ять. Ну, сюди теж досиплю. Тут стара вже матка була. І заразом і матку поміняємо. Вони скоро на цьому тижні поїдуть додому. Так, оце у нас невеличкий нуклеус. Його дивитися не будемо. В першому відділенні, в цьому правому, тут більше бджоли. Рамки три чотири, в цьому рамки півтори, дві. Так. І хочеться ось що показати. Підряд зараз будемо йти дивитися. Так, ось сім'я у нас була першого нуль шостого без матки, зароїлася, і ми її, по-моєму, да, робили з неї відводок точно. От зараз дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чуть-чуть тут, чуть-чуть тут, але я їх не, не рахую. Вони ще ввіжмуться і ще їх не збирав. Так. Ідемо далі. Давайте тут подивимося. Ну, тут теж небагато, я тільки що відкривав рамочок п'ять. Так, от вона, подивимося. Я маленькі на чотирьох рамки, які зимують, я їх в основному бракую. Подивимося зараз ось цю. Ця теж була невелика. Ну, от така ситуація. Отсюда, по-моєму, теж. Ну, вони, робився відводок, точно не пам'ятаю, вони були з весни слабенькі по декілька рамочок. Так, давайте подивимося оцю. Це теж була дуже слаба. Десь тут. Ні, тут не написано на ній. Ну, була дуже слаба. І потім ми поміняли в ній матку. Давайте подивимося, скільки тут. Ну, ось в цій вулочці є. Раз, два, три. Ну, чотири вулочки сюди теж може дотруситься бджола і буде норм.
Так, подивимось тут, що тут у нас. Ну, тут така ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на семи десь. Ну, вони ще повжимаються. Так, і зараз той піднімати не хочеться, теж десь така сама ситуація, рамочок чотири, п'ять, шість плюс-мінус. Так, і зараз підемо подивимося деякі лежачки. Так, і ось відкрив для порівняння спеціально сім'ї. Зараз подивимось, ось ця сім'я була дуже слаба на три рамки. Поміняна матка на мою, не пам'ятаю вже як точно. Ну от зараз така ситуація. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, даже сім. Сім вулочок бджоли. Так, ну я б не сказав би, що тут прям такі вони сверхбомбічні. Так, ну і непогані. Я б не сказав би, що сильно і погані. Так, зараз закрию, підемо, подивимось далі. Так, ось друга сім'я. Трошки сильно шебутна. Далі відкривати не дуже хочеться. Ну, ладно, для відео. Ні, не відкриємо. Не підривається доска, якщо підірвемо, будуть проблеми. Ну, отака. От тут, до речі, теж матка, здається, була поміняна, бо сім'я була дуже слабка. Так, ну, я вважаю, що бджіл тут достатньо. Так, тут, ну, один з двох варіантів, що вони не в клубі. Ну, або в них ще є розплод, або у них немає матки. Так, ну це ми вдома вже перевіримо. Так, ідемо до наступної. Так, друзі, тут теж слаба сім'я була. Матка була поміняна, але бджіл тут не дуже багато. Якщо чесно, тут раз, два, три, ну десь зиму три вулочки, мабуть, буде. Прийдеться їх з кимось об'єднати. Більше всього. Ну, ладно, потім поживемо, побачимо, може їх десь і струсю. Ну, такі от. Зараз підемо до двох останніх. Подивимося, що там і як. Так, друзі, ну а тут ось так. Ось якщо порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, плюс-мінус шість вулочок. Що це за сім'я? Це матка минулорічна. Я в цій виводив сім'ї маток. І потім тут вийшла свищова матка. Другу партію маточників убила. І невідомо, яка свищева, бо це я підставляв, коли качав мед, з неї теж качав мед. І напевно десь рамка попала з розплодом з невідомо якого вулика. Ну, хоча вроді би дивились, ну не додивились, ну вроді би Матка вийшла непогано. До речі, побалакаємо потім про якість маток, але хочеться сказати, чим більше сім'я, чим більший нуклеус, тим якість матки буде набагато краща. Це вже перевірено. Так, тут матка була замінена, але по факту в нас жменька бджіл. На жаль. Ну, нічого. Об'єднаємо, на тому все кончиться. Ну, отака у нас, друзі, ситуація. По пасіці не всіх подивився. Навірно, в жовтому там колись бачив, їх тарабанили трохи. Навірно, їх і немає вже. А може є. Ну, подивлюсь потім вже окремо. Он, якщо чуєте, як пиляють посадку. Ну, якось так. Це все з дозволу місцевої влади, то що це все чуть на все село. Всі мовчать. Якось так.